Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з восьмого по чотирнадцяте квітня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, вже підходить до кінця у нас коридорзатемнення, так, восьмого числа у нас буде сонячне затемнення і, звісно ж таки, цим самим закриває коридорзатемнення. Але все одно цей тиждень ще буде відчутно, тому що у нас якби розпочинається щось нове. Як я вам і казала, восьмого числа у нас відбувається сонячне затемнення, але це не просто формується новий місяць, а все ж таки затемнення підсилює цей аспект. Тому, в принципі, те, що розпочинається зараз нове з, з цього тижня, або, мені здається, ви вже відчуваєте, так, перспективи чогось нового, те, що розпочинається саме зараз, все ж таки це має такий довгостроковий акцент на майбутнє. Сьогодні я хочу проговорити навіть для кожного знаку, яка тематика буде найбільш динамічна, тому що у нас зараз багато аспектів саме ем, концентрується в знакові Овен. І тому, звісно ж таки, та сфера, куди у вас потрапляє цей знак, буде найбільш активна. По-перше, там у нас ретроградний Меркурій. Якщо ви ще не подивилися відео про ретроградний Меркурій, рекомендую, тому що ви будете розуміти, в якій сфері діяльності вам потрібно буде щось переробити. Ну і, звісно ж таки, цей аспект новолуння, воно завжди не одного дня буде відчуватися протягом всього, ну не всього тижня, але все одно перша половина тижня буде ще динамічна така і буде не відпускати від цього, від цих перемін, які вас чекають в майбутньому. І так як це відбувається в знакові Овен, то це не тільки початок чогось нового, це початок якогось циклу, тому що Овен у нас символізує перший знак зодіаку, тобто це розпочинання такого нового астрологічного року, можна сказати. І тим більше це припадає на затемнення. Тому цей період, звісно ж таки, достатньо такий трансформаційний для кожної людини, в незалежності, куди потрапляє саме ось ці аспекти. Нагадую також про ретроградність Меркурія. На цьому тижні він буде все ж таки все ще ретроградним, тому пам'ятаємо, що не підписуємо якісь такі домовленості або якісь документи, які дуже важливі, тому що можуть бути якісь помилки. І також, звісно ж таки, не купуємо ніякої техніки такої дорого, яка дорого вартує. І, звісно ж таки, якщо ви бажаєте купити собі, придбати авто, то краще це перенести також на травень місяць. Якщо, наприклад, ви хочете розпочати якісь, якесь навчання, тому що у нас Меркурій теж відповідає за такі учбові заклади, так, або взагалі курси там, де ми навчаємось, то, можливо, в цей період, якщо ви розпочали це раніше, можливо, зараз будуть якісь нюанси, які ви не розумієте. Тобто буде навчання даватися трішки важче, або потрібно буде повернутися так, щоб щось довчити, вивчити, ознайомитися з чимось, або щось переробити. Тому будьте просто готові до того, що не все дається з першого разу. Хоча імпульс нового місяця, звісно ж таки, дає е, бажання так запустити все швидко, тому що це знак Овен, запустити все швидко, реалізувати все дуже е, одним днем, але все одно розумійте, що можуть бути якісь нюанси. Давайте також пройдемося трішки по знакам, тому що у нас і затемнення, і ретроградність Меркурія припадає саме на знак Овен. Тобто зараз акцент саме на цьому знакові. Для Овнів, звісно ж таки, це перший будинок, це ви як особистість, тому у вас можуть відбуватися найбільші зміни, якщо порівнювати з іншими знаками зодіаку. Це і зовнішність, це і реалізація, це і робочі моменти, це можуть бути і особисті відносини. Тобто у вас всі сфери життя можуть кардинально змінитися. Звісно ж таки, це акцент особисто на вас, тому, можливо, навіть внутрішні якісь процеси, так, внутрішня робота над собою також зараз відбувається. Можливо, ви змінюєте роботу, так, і вам потрібно змінити якісь свої навички. Можливо, ви хочете змінити якісь, кардинально змінити свою зовнішність. Скажу, що коли ретроградний Меркурій, то, можливо, не варто робити саме такі кардинальні вже зміни, можете готуватися до цього або, наприклад, щось підбирати для себе, але, звісно ж таки, кардинально змінювати не варто, тому що ви можете розчаруватися потім. Якщо ви, наприклад, повертаєтеся до своєї старої зовнішності, то, звісно ж таки, можна, тому що так як це ретро-планета, то, можливо, що ви захочете повернути в своє життя щось з старого. Тельці, для вас це дванадцятий будинок, тому це можуть бути, по-перше, може бути ментальне здоров'я, це можуть бути також і внутрішні процеси, над якими ви працюєте. Це може бути і такі робота над тою сферою діяльності, про яку ви не проголошуєте іншим людям. Це можуть бути навіть якісь рутинні ваші обов'язки або те, що стосується особисто вас, але ви не розповідаєте це нікому. Тобто іде якась підготовка до чогось нового, до того, що реалізується трішки пізніше. Близнюки, для вас це одинадцятий будинок, тому сфера соціалізації, соціального життя, так, і, можливо, допомоги навіть іншим може бути актуальна саме зараз. Можливо, ви повертаєтеся до якихось старих соціальних питань. Можливо, це також соціальні мережі, тому що одинадцятий будинок теж символізує інтернет і все, що стосується соціальних мереж. Тому, можливо, що ви зараз переробляєте свою сторінку або повертаєтеся до якоїсь старої сторінки, до якої вже давним-давно не доходили руки. Можливо, також, що ви зараз передивляєте своїх друзів, або так складається життя, так, що у вас відбуваються якісь такі перевірки саме в дружніх відносинах з тими людьми, з якими ви дуже спілкуєтесь. Тому, звісно ж таки, може відбуватися так, що простір трохи чистить тих людей, з якими ви спілкуєтеся. Тому також помічайте, з ким ви зараз перестаєте спілкуватися, а хто, можливо, з'являється новий.
Так, раки, для вас це десятий будинок, і це, звісно ж таки, статус, наша кар'єра, наші цілі, наші досягнення. Тому можливо, що, по-перше, ви можете передивлятися свої цілі, перепрацьовувати якісь кар'єрні такі здобутки, можливо, ви взагалі змінюєте роботу, або, можливо, навіть вас підвищують в посаді, можливо, ви передивляєтесь умови праці, можливо, також спілкуєтеся з керівництвом стосовно того, щоб змінити якось вашу, ваші робочі такі моменти. Якщо це стосується статусу, то, можливо, навіть можна переробляти документи, які стосуються саме вашого статусу документально. Якщо говорити про ваші цілі, то, можливо, зараз вони будуть кардинально змінюватись, або вже в пріоритеті у вас зовсім інші речі, які були, наприклад, ще півроку тому. Тому цілі також можуть передивлятися. Леви, для вас це дев'ятий будинок, тому, звісно ж таки, тема за кордону вас ще не покидає. Ви можете передивлятися, тут можуть перероблятися якісь документи і взагалі думки про еміграцію, повернення. Ось такі думки можуть бути саме в цей період. Але скажу, що швидше за все, що коли Меркурій уже буде в прямому русі, ви остаточно будете розуміти, чи хочете переїжджати, чи залишаєтесь на тому ж самому місці, можливо, якісь, якась навіть документація, так, стосовно закордонного паспорту, або взагалі закордонні документи будуть дуже важливі. Можливо, ви саме зараз переробляєте, тому тоді, коли Меркурій уже буде в прямому русі, ви остаточно будете або отримаєте їх на руки, або, звісно ж таки, будете остаточно впевнені, що вам робити. Діви, для вас це восьмий будинок, тому сфера фінансів, це можуть бути фінанси як вашого партнера, наприклад, або сімейний бюджет також. Тут ви можете передивлятися фінансування, так, вашої родини, вашої сім'ї і взагалі питання кредитування або тих грошей, які ви брали взайми або давали комусь, також можуть умови передивлятися. Тобто тут або якісь розмови можуть бути про це, або, звісно ж таки, виплати вже будуть надходити. Тобто повернення до старих фінансових питань. І так як саме в цьому знакові формується у нас затемнення, так, сонячне затемнення, це як новий місяць формується, тому можливо, що по-новому ви будете формувати саме свій бюджет. Якщо говорити про фінансові витрати, то пам'ятайте, що для вас найголовніше зараз не витрачати кошти на купівлю авто або е, якоїсь техніки, тому що м, зараз Меркурій ретроградний. І саме коли він пов'язаний з фінансами, ви можете бути розчаровані. Тому перенесіть отакі е, дуже важливі е, якісь покупки на травень місяць. Терези, для вас це сьомий будинок, тому, звісно ж таки, це акцент на ваших відносинах. Це взагалі люди, з яким ви спілкуєтеся, тут можуть передивлятися якісь відносини, тут можуть повертатися люди з минулого. Але так як тут формується новий місяць, так, то швидше за все, що ви по-новому почнете навіть презентувати себе і будувати по-новому свої відносини. Тобто тут трансформація ваших стосунків може бути ставати на перший план.
Скорпіони, для вас це шостий будинок, тому буденність, рутинні справи, робочі моменти, взагалі ваше здоров'я також потребує зараз вашої активної уваги. Тому ви можете передивлятися свій розпорядок дня, вносити, звісно ж таки, якісь нові корисні звички, або, можливо, якщо це акцент саме на роботі, то в роботі зараз змінюються якісь також моменти, і вам потрібно, або ви шукаєте нову роботу, або кардинально змінюєте щось стосовно вашої кар'єри. Тому також робіть акцент на цьому, і можна ще встигнути в квітні місяці переробити, щоб оновити свої такі робочі моменти. І, звісно ж таки, скорпіони, якщо здоров'я зараз потребує вашої уваги, то не ігноруйте це, краще зайнятися здоров'ям, тому що цей період висвітлює якісь такі нюанси, над якими потрібно працювати. Тому якщо в робочій сфері не так активно відбуваються якісь зміни, то краще зробити акцент саме на здоров'ї і, звісно ж таки, слідкувати за цим. Стрільці, для вас це п'ятий будинок, тому, звісно ж таки, діти або романтичні відносини можуть ставати на перший план. І скажу так, як тут ретроградний Меркурій, можливо, ви передивляєтесь відносини з вашим партнером. Це можуть бути як відносини з такі, які тільки зароджуються, так, це не чоловік і дружина, або це такий приємний період часу, коли ви, наприклад, повертаєтеся до свої, старих своїх захоплень. Можливо, ви займалися чимось раніше, якимось хобі, і зараз хочете повернутися або оновити. Так, тому в цей період варто згадувати, що для вас приносить задоволення. Якщо навіть якісь критичні такі моменти в житті, вам все одно потрібно розуміти, що приносить вам задоволення, і від цього відштовхуватись. Якщо, наприклад, це діти, тому що п'ятий будинок у нас символізує також дітей, якщо це діти, то максимально часу також приділяти саме їм. Козероги, для вас це четвертий будинок, і, звісно ж таки, це сім'я, це оселя, це місце проживання, тому тут можуть вирішуватись також питання стосовно саме цього, стосовно місця, так, де ви зараз проживаєте. Можливо, зараз ще квітень місяць буде націлений на на тому, щоб передивитись якісь умови, переробити щось в своїй оселі, переїхати навіть, можливо, повернутися на старе місце проживання, тому що коли Меркурій вже буде в прямому русі, ви вже будете чітко розуміти, що ви хочете змінити саме в цій сфері. А зараз ви можете по-новому навіть подивитися на цю ситуацію, яка стосується саме вашої сім'ї. Тому тема сім'ї для вас зараз найбільш актуальна. І, звісно ж таки, саме зараз потрібно помічати, які поради вам дають інші люди, з ким ви знайомитеся, так? І взагалі в цей період потрібно розуміти, що для вас найбільш актуально саме стосовно вашої сім'ї. Це може бути як і переїзд, так це може бути купівля нової квартири. Звісно ж таки, підписувати документи краще вже в травні місяці, тому що зараз Меркурій ще ретроградний і не потрібно поспішати. Ви можете зараз просто ем, переглядати якісь умови або переглядати е, варіанти, але, звісно ж таки, не підписуйте і не купуйте, не вкладайте великих коштів. Цей період дається для того, щоб оцінити повністю взагалі це питання, тому робіть акцент саме на цьому. Водолії, для вас це третій будинок, це теж переїзди, це комунікації, це спілкування, це навчання. Тому для вас великий акцент на тому, що, чим ви зараз займаєтеся, хто біля вас, з ким ви знайомитеся, або які люди повертаються з минулого. Тому що ось ці контакти, ось ця інформація, яка зараз приходить, вона дуже важлива. І потрібно розглядати або навіть фокусуватися на тому, що ви чуєте і які поради вам зараз дають. Тому що дуже, дуже багато від спілкування ви можете взяти користі. Тому слідкуйте за тим, які люди саме зараз з'являються, навіть із минулого. І також, якщо це стосується переїзду або якихось документів, то ви зараз можете переробляти щось, але основне таке рішення буде вже в травні місяці. І риби, звісно ж таки, це другий будинок, це сфера фінансів. Тому, можливо, що зараз ви передивляєтеся свою сферу фінансів. Можливо, ви розглядаєте для себе якесь нове джерело заробітків, так, і фокусуєтесь саме на тому, звідки приходять ось ці кошти. Тому, або як ви також витрачаєте. Тобто сфера фінансів у вас найбільш актуальна саме зараз. І саме зараз може розпочинатися якась нова тема фінансів, тобто це може бути нове джерело заробітків, але все одно воно не так легко може розвиватися. Тобто все одно будуть деякі нюанси, які, через які потрібно передивитися ті умови, на які ви зараз йдете, або ту роботу, на яку ви зараз влаштувалися. Тобто не все може бути даватися з першого разу. Це потрібно розуміти. Так, тепер поговоримо ще трішки про аспекти, про які я говорила на минулому тижні. Це з'єднання Сатурна і Марса. Точне з'єднання буде десятого квітня, але все одно на, протягом всього тижня цей аспект відчутно. Скажу так, що Марс – це наші дії, це наша активна позиція, Сатурн – це обмеження завжди. І тому тут може бути як і в позитивному аспекті, так і в негативному. В позитивному це те, що ми беремо організацію, так, за свої дії або якусь відповідальність за свої дії, те, що ми зараз робимо. І це така, можливо, навіть структура, тобто ви чітко розумієте кожен ваш крок. Ви ставите якусь ціль і покроково до неї йдете. А також це може бути обмеження наших дій. Тобто це коли зовнішні події не дають нашої реалізації, тобто не дають можливості реалізувати наші плани, те, що ми хочемо. Тобто це якась затримка або якісь обмеження. Тобто тут потрібно чітко розуміти, виважені, робити виважені кроки. Тому дуже важливо не робити поспішних дій, саме дій. Тут потрібно розуміти, що всьому потрібен час і не потрібно поспішати. Тобто кожній дії потрібно дати час для її реалізації. Якщо ви це зрозумієте, то в принципі цей тиждень пройде для вас легко, тому що зараз так як концентрується дуже багато планет в знакові Овен, а це, звісно ж таки, наша активність, так, і ми хочемо все і одразу. Але потрібно розуміти, що всьому потрібен час. І якщо у вас зараз щось не виходить реалізувати дуже швидко, зрозумійте, що потрібно просто крок за кроком до цього йти. Е, обов'язково ця реалізація буде, але потрібен час. Тому ті, хто з розумінням ставиться до цього періоду і не буде підганяти реалізацію якихось дій, ті спокійно зможуть пережити цей тиждень. Ті, хто захочуть одразу мати результат від своїх дій, ті, звісно ж таки, можуть бути в такій навіть агресії, так, або навіть в незадоволенні, тому що не отримують бажаного одразу. Ще також поговоримо про з'єднання Юпітера і Урана. Він вже відчувається, але точним він буде на наступному тижні, але все одно ось цей аспект дуже повільний. І так як я й казала, що це не особисті планети, тобто вони дають акцент на масовість, на масову кількість людей. Це, можливо, не буде відбуватися у кожного якісь події особисто, так, але все одно на масові якісь е, перспективи такі вони дають свої дії, скажімо так. І якщо говорити, наприклад, про Юпітер, це розширення, так, якихось можливостей, а Уран, Уран – це різкі зміни. І, звісно ж таки, Уран у нас символізує як соціальні мережі, так і взагалі космос, і такі інноваційні технології. Тобто тут можуть зміни бути саме в цій тематиці, і такі масові зміни. І також про останній аспект, який хотіла б поговорити, це з'єднання Меркурія з Сонцем. Точним аспектом, точний аспект буде дванадцятого числа, але все одно ми пам'ятаємо, що аспекти не працюють тільки в один день. Тобто це відчутно, що буде з десятого до чотирнадцятого. І, звісно ж таки, коли Меркурій ретроградний, він і так вносить якісь корективи, незрозумілі ситуації, так, або такі поломки, помилки, або непорозуміння в спілкуванні також. Тому і так, в принципі, цей аспект не завжди вважається хорошим, так, тому що кожна людина буде висвітлювати своє я, і дуже багато людей саме може бути така конфліктність, тому що кожен захоче довести свою якусь значимість. І коли тим більше Меркурій ретроградний, то це так усилює ще цей показник. Тому будьте обережні, тому що ви можете як образити словом, тут потрібно завжди думати, що ми говоримо і як ми доносимо інформацію, і взагалі чи коректно ви висловлюєтеся по відношенню до іншої людини, тому що ми словом можемо задіти також іншу людину.
Тому, звісно ж таки, тут потрібно бути обережним з, саме з словом, тому що ми можемо як вилікувати, підтримати людину саме словом, підтримкою, а з іншого боку ми можемо дуже сильно образити людину. Тому будьте уважні протягом цього періоду, тому що, як говорять, слово не горобець, вилетить уже не спіймаєш. Тому, звісно ж таки, слідкуйте за тим, що ви говорите. Ну що, наразі це все, буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень приніс багато позитивних моментів, незважаючи на те, що, можливо, він не такий легкий, як би ми цього хотіли. Але, звісно ж таки, зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!